Господарі, мої вітання. Сьогодні у нас планова, дивіться, малинка в сухому виросла. Води не бачила два місяці. Це лісова. А планова викопка картоплі. Копатимемо скільки зможемо. Якщо ніхто заважати не буде, то в принципі може, ну я планую половину цієї діляночки викопати. Прибрали бур'яни, їх небагато було, але площа, ну як поодинокі бур'яни, тому що ви добре знаєте, хто слідкує, у нас два місяці практично не було дощу, де-не-де таке пролітало. Ті бур'яни поодинокі, які взялися до росту, бадилля сформували таке, що довелось виривати. Можна було це все скосити, звичайно, пройти мульчером, але маючи нагоду, ну і невелику кількість часу вечором, бур'ян ми вирвали, так, згодували його власній скотині. Це, до речі, є мало того, що сочний, але і е, протеїновмісний корм, так, тому що е, щириця і лобода плюс насіння, це все пережовується, ну, якось так. Е, до речі, десь я повішу торбочку свою, якщо буде місце тут. До речі, хочу показати вам. Копачка в мене зараз налаштована на коп. Їхав мимо, шкрябанув, думаю, покажу вам. Оце вона зараз у мене знаходиться на два сантиметра, ну десь на два сантиметра нижче рівня ґрунту. Так, ось. Про що це говорить? Про, говорить про те, що вся картопля знаходиться в гребні. Тобто під час вигонку, вигонки паростків, вигонки столонів і формування бульб, це все в нас в гребні. Так, у нас гребневий спосіб взятий, вирощую я винятково так. Чому? Тому що копачка колись я робив Ну, не підгортання, садили ми під плуг. І для того, щоб бачити, плугом, звичайно ж, викопували, для того, щоб бачити, де в мене картопля, ми між рядками проходили підгортачом. Тобто це було не підгортання, ну воно по факту не було там нагортання в ручний спосіб, багато не нагорнеш ґрунту, так? Відповідно, були рядочки про ровчик такий невеличкий, ямочка була прорита, по ньому я коли плужком коником викопував картоплю, орієнтувався і таким чином ми викопували. Зараз же ж у мене вся картопля знаходиться в гребнях. Гребні досить таки високі, до двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Так, відповідно, коли починає рости картопелька, так вона у нас уся закладається в гребнях. Залежно від сорту, оце недолік того, що дорощував ніч. Закладається вона у гребні, і там повністю формується весь врожай. Якщо вологи достатньо, то врожай досить таки великий. Чому? Тому що у гребні постійно з-, е, розпушений ґрунт. Тричі я підгортав і в тому році, і в цьому році. Бачите, що робиться. Ось, відповідно, можна сказати, що в розпушеному ґрунті досить таки непогано росте. Хоча, якщо взяти, що колись я вирощував її м, не гребневим способом, то врожай теж був, тому що була велика кількість вологи. Хоч так, хоч так, картопля родить. Хто б там би що не розповідав, але родить. Але, так як ви бачите, що копачка е, нижче рівня на декілька сантиметрів, ну два-три стоїть, то і перетрухує всю картоплю, не ріже її. Хоча е, після переробки, коли я поставив на колеса сім нуль, моя копачка може копати, ну, сантиметрів на десять нижче рівня ґрунту. В попередньому варіанті вона цього не могла робити, але зараз я можу часник викопувати, навіть якщо я його глибоченько посажу, що варто і робити. Ось. А, якщо нижче я Ніж поставлю. Мені копати буде легше, тому що мотоблок не так буде трясти. Ґрунту буде проходити більше, вона перетрясує, питань, проблем в цьому немає. Але навіщо, правда ж? Якщо вище підняти, ручки доведеться опустити на один або два порядка нижче. Але тоді буде, <laughs> ну, візуально воно видно, і буде складатись таке враження, що одна картопля проходить через грохот. Пробував я колись робити, інколи, звичайно, попадається різана, чого не потрібно. І саме основне, коли картопля проходить через ось оцей грохіт, ось оцей, вона повинна йти із ґрунтом. І випадає, як у мене вона випадає тільки ось отут. Це ймовірність битої картоплі зменшує в рази. Якщо я пущу вибирати картоплю, ну, верх, верх гребня, да, із середини гребня, картопля буде виходити, але вона буде на цих всіх прутиках трястися до тих пір, доки не вискочить. Ось, ну так звик я, підлаштував під такий спосіб. Можливо, хтось по-іншому робить, думають по-іншому, але я для себе бачу це таким чином. Битої картоплі, до речі, я вже десь там в коментарях говорив, що битої картоплі прутками немає. Принаймні я їх не помічав. Так, можливо, десь і є, але незначні і які не приводять до гниття картоплі. Так, ось. Ну, власне, зараз у мене кіранда. Скільки тут три, мабуть, рядочки. Далі подивимося по списку, що у нас там за сорт. Вам пропоную до перегляду. В який спосіб будемо бачити, подивимося, можливо, по сортам невеличкі відеоролики зроблю, можливо, щоб менше тратити ваш дорогоцінний час на перегляд, зроблю по декілька сортів в одному ролику. Ну, то вже буде пізніше, побачимо. Поки що планів на це нема ніяких. Плани на сьогодні — це викопати мінімум півгороду. Якщо повезе, то ми викопаємо весь тут його копати, власне кажучи, немає чого. вісім соток — це дрібничка. За умови, якщо все нормально проходить. До речі, гляньте, ось кіранда вже засохли. Давно засохла бадилля. Два рядочки чи два з половиною. Тут у мене начебто сіфра, потім альвієт, якщо я не помиляюся, знову сорт чіпсовий альвієт, як ви дивитеся, що могла б іще постояти, їй би, до речі, можна б залишити ще на тиждень в ґрунті, але ніхто не знає, що буде далі.
І як воно все буде. Відповідно, копати будемо все підряд. Ну а далі всі сорти ось засохли, де-не-де попадається, ну я щось так гадаю, що то попалися другі сорти. І отут у мене це вже я не скажу, що це за сорт. Раз, два, три, три з половинкою. І там де шматочок, де бадилля до сих пір здорова. Ну, будемо копати, подивимося. Починаємо копати, тому що час іде, поки що ранок, прохолодно. Рушаємо. Копаю першою швидкістю так на цих колесах, скажімо так, і швидко, і безпроблемно. Так, десь повинна бути картопля, але щось я її ще не бачу. Врожай, я так <laughs> дивлюся, зовсім ніякий. Хоч картопля якоїсь там двадцятої репродукції, але на це не будемо зважати. Просто що навіть для неї не вистачило, так, розсипається картопля куди попало. Не вистачило вологи для того, щоб сформувати врожай. Геть слабий врожай, хоч вона вся така їстівна, крупненька, але дрібної дуже-дуже багато. То одна велика випала, а це весь дріб'язок. Ну, перший рядок до межі, хоча тут межа метр уже назад відсунута, він ніколи, ну, метр півтора від межі ніколи нічого не робив. Садив я її, чому тому що думав, швиденько відродить.
Вона то, в принципі, і засохла рано. Я думав, що встигла витягнути вологу для врожаю, для формування врожаю. Ну, виявилося, що мало <clears throat> вологи. Це ж, до речі, самий ранній сорт, який може, тільки скорше за все репродукція аж ніяка. І за цього очікувати якийсь врожай не доход, не приводиться. Так, є. Надовбали кабачок. Що лежить. Так, через кущик переїхали, але кабак, мабуть, відірвався. Да, до речі, хочу сказати, що зараз на сьогоднішній момент у гребнях вологи немає зовсім. Бур'яни, які почали рости, ну, ті, що старі бур'яни здорові, ті ну, стояли з, з тургором, а ті, що молодий бур'ян, який пішов, почав рости. Подивіться, це ось картопелька така, ну як, ну, сама по собі, скажімо так, велика. Я так дивлюсь, тільки її мало. Так, що я ще подгрібаю. Так, що хочу сказати, що бур'ян, який в греб... на гребнях росте, він почав засихати. Це говорить про те, що навіть для бур'яна не вистачає вологи. Ну ось, якщо розгребти ось таким чином, то вологи тут, я не знаю, відсотків може п'ять є, не більше. До речі, нічого не помінялось з попереднього городу, що я там копав, там теж вологи не було. Що тут, що там.
Тому що дощ так же ж і не пройшов, нічого і не з'явилось, не додавалось. Попробуємо трішки другою, а ну давай. Це перший. Це. Ну, дивіться, другою швидкістю можна теж копати. Пересіває, правда. Та ні, не годиться. Викидає все нагору, вона зверху тільки по, по картосі зверху лежить ґрунт. Це таке негоже. Коли будемо збирати, воно все в мішки попаде. Для другої швидкості треба, щоб грохіту було іще. Так, бач, картопля порозкочувалася, на тому городі такого не було. А чого? Сантиметрів десять додати прутків, по ногам може битиме, але зате можна було б другою швидкістю копати. За півгодини б викопав би. Щось сьогодні розлітається картопля з рядка. З чим це зв'язано, не знаю даже. Другий рядок помітно кращий за перший. Так.
Так, йду я поприбираю, бо її і так мало. А ще й цю перетовчу. Ну, з тим роком, звичайно, ця картопля менша. До речі, отакої порченої досить таки багато. Що це воно таке? Чи дротяник побив, чи парша. У Анни Королеви Анни взагалі багато порченої. Так, ну, і тут щось. Річ в тому, що дана камера GoPro, вона широко форматна. Ну, порівняти можна картошечку, взявши її у руки ось таким чином. Вона широкоформатна і бере великий об'єм площі, і відповідно ж картопля кажеться, що вся дрібна. По факту вона, ну, як на мене, оце така їстівна картопелька нормальна. Якась кожура або в сухій картоплі. В сухій, в сухому ґрунту росла щось, вона якась така тиснена. Якось неправильної форми картопля, бо розкачується із рядків. Вона не розкачувалася. І все в мене йшло чітко. Мабуть, стиглість ґрунту друга. Так. Включаємо першу трясучку. Поїхали. Ну, є невеличкий нахил площі, на якій я зараз працюю. Так.
Можливо, із-за цього вона скочується. До речі, нещодавно в коментарях там десь я обговорював, чи може залишатися картопля у ґрунті не викопана. На моєму городі це можна буде побачити, коли я буду боронувати город, а тоді можна буде побачити, чи залишилось щось, чи не залишилось. Копати гребти, ну що це таке, є чи немає. Ти можеш прогребти два метри, перекопати і таке інше. Її немає, але далі вона може з'явитись. Ну, скажу так, картопля має розмір, якщо вона не проходить через прутки, значить вона вся просіюється. Ґрунт піднімається нижче рівня куща, ну не знаю, можливо сантиметрів п'ять. Так я вам говорив, що у нас весь врожай знаходиться у гребні. Відповідно, усе, що є, усе йде через трясучку, перетрясується через руки. Так, що в нас з боків? Ну, начебто я не бачив, щоб десь там вона випадала, кудись ховалася і таке інше. Тобто усе воно витрясується, все перетряхується. Одне єдине, що можна під час збирання, вибирання десь чогось не догледіти. А тоді да, так, десь спереду, мабуть, забилася бадиллям, що навіть перестала цокать. Або може я збавив оберти. Так, вигребемо його далі. Ну і до речі, для того, щоб перевірити, скільки сміття набралося на копачку, ми е, вал відбору потужності не вимикаємо, включаємо задню швидкість і виїжджаємо. Виїхали, подивилися, все чисто. Те, що могло на гребінь, на ріжучу кромочку леміха попасти, воно все залишилось в цій кучці.
Так, це забрати треба. Ну, ось це те, що було. Останні кущики. Ну, урожайність, я вам так скажу. Оце ось одна єдина потовчена десь. Урожай це з куща. <laughs> Тобто тільки пів кіла картопля, це так ото садиш, аби садить. Е, Урожайності великої я не бачу, немає. Так, що у нас тут за сорт? Зараз подивимося. Так, ладно. Тіні серед городу немає, це, мабуть, пішла друга картопелька, якщо я не помиляюся, сіфра. Ну, оце, власне кажучи, такий врожай кіранди. Не, тя- не дотягнула вона трішечки до даже сонях і той виріс. Бачите, слабенький. Горобці об'їли. Ні, ще, ще не тронули. Так, ну все. По кіранді все. Сорт непоганий, їсти можна. Урожайність при нормальних умовах, тобто достатній кількості вологи. У всіх сортах гарний. Ну а на, на цей рік я вважаю, скажімо так, по кількості, по вазі, звичайно, її мало. Але так як вона у нас іде досить таки середнього і крупного розміру, то можна вважати, що врожай вдалий, тому що чистити дуже здорово, як показала практика, ну, незручно, в руку вона не поміщається. А оце таке якраз те, що треба. Ось так. Дякую, друзі. На все добре, бувайте здорові. Сорт Кіранда. <laughs> Урожай так собі. Але, в принципі, ну, я вважаю, що нормально. Чому? Тому що велика, достатня кількість е, великорозмірних е, картоплин. Так. Дрібна, я думаю, що не пропаде. На насіння, можливо, трішки її залишу. В цьому році, я дивлюся, і менше. І садив в тому році. Чотири, мабуть, рядочки були, в цьому році три.
Ну, по фіналу подивимося, які сорти варто буде садити, які ні. На все добре, все буде.